двадцять сьомого вересня у Києві відбувся всеукраїнський турнір з адаптивного пейнтболу імені Влада Зайцева. Щоб вшанувати пам'ять волонтера і професійного пейнтболіста, який активно розвивав цей напрямок серед військових і ветеранів, на турнір прибули сорок учасників із восьми команд. Влад Зайцев пішов із життя двадцять п'ятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року після важкої боротьби з онкологічною хворобою, однак залишив по собі справу, яку сьогодні продовжують друзі й соратники. Його дружина Олена Зайцева зазначила, що навіть перебуваючи на лікарняному ліжку, Влад продовжував працювати над ідеєю адаптивного пейнтболу та допомагав організувати перший турнір, який згодом став основою для подальших змагань.
До цього ще до повномасштабного вторгнення Влад був учасником команди «Фалькон». Він був професійним гравцем у пейнтбол, спортивний пейнтбол. Це трошки інший вид спорту, але він все своє життя, і я так думаю, що це, напевно, було його метою життя – спонукати людей і давати найкраще із того, що він міг. Мені зараз дуже важко говорити про це і дуже важко якось всі свої думки скласти у речення, але я йому дуже вдячна за той слід, який він залишив у цьому світі і для нас з сім'єю, і для ветеранів.